Хочу подякувати організаторам такого важливого заходу за запрошення і за можливість розповісти вам про альбінізм. Навколо альбіносів точиться дуже багато різних чуток, і ми іноді називаємо альбіносів білими воронами через те, що вони бояться сонячного опромінювання і виходять на вулицю ввечері і вночі, їх також називають дітьми місяця. Через червоний рефлекс, через те, що очі світяться червоним, виникають у деяких людей асоціація з вампірами. А в Африці і дотепер навіть цих людей вважають ледь не напівбогами, і через це полюють на них, навіть вбивають, використовуючи їхні органи для здійснення жахливих ритуалів. Так хто ж вони такі, ці люди з альбінізмом? Давайте знайомитися. Альбінізм – це цілий ряд спадкових станів, які характеризуються або відсутністю меланіну, або зниженою кількістю меланіну в тканинах, які пов'язані з ектодермою. Це шкіра, волосся й очі. На слайді ми бачимо каскад перетворень. Ми бачимо, що меланін утворюється з амінокислоти тирозину, яка надходить в наш організм з їжею. Перетворення відбувається за допомогою фермента тирозиназа. І тут ми бачимо також всередині каскаду, ми бачимо, що є проміжний продукт L-допа. Це запам'ятаємо, тому що це буде важливо для лікування. Тирозиназа може бути у таких пацієнтів або взагалі неактивною внаслідок одних мутацій, і тоді шкіра і волосся в такого пацієнта лишаються білими протягом всього його життя. А при інших формах мутацій відбувається, тирозиназа може бути, активність її просто може бути зниженою, і тоді протягом життя з'являється в пацієнта пігментація. Але, увага, вона завжди буде слабшою, ніж у найближчих родичів пацієнта, і це є важливим діагностичним критерієм. Альбінізм ділиться на дві великі групи. Це околокутанний або очно-шкірний альбінізм, при якому вражаються очі і шкіра, і волосся. А також може бути очний альбінізм, при ньому вражаються лише очі, а шкіра і волосся мають нормальне забарвлення. Околокутанного альбінізму наразі відомо 7 типів, і відповідно існує 7 генів, які відповідальні за це захворювання. І всі 7 типів околокутанного альбінізму успадковуються аутосомно-рецесивно. Очний альбінізм щеплений з Х-хромосомою, тобто тип успадкування щеплене зі статтю, і відповідно хворіють переважно чоловіки.
Альбінізм може бути сам по собі, а може бути у складі синдрому. І тоді ми бачимо інші симптоми з боку інших органів і систем. Якщо у пацієнта раптом ми бачимо, що виникають якісь спонтанні синці, спонтанні кровотечі, ми можемо підозрювати наявність у нього синдрому германського пудлака. І тоді, крім окулокутанного альбінізму, спонтанних кровотеч синців, у таких пацієнтів уже в 30 років є розвинутий легеневий фіброз, а також грануломатозний коліт. При синдромі Чедіака-Хігаші поряд з окулокутанним альбінізмом маємо у пацієнтів рецидивуючі гнійні інфекції, вони є тяжкими і летальними. Пацієнти, власне, через них і помирають. А також ці пацієнти мають дефекти слизової оболонки рота і полінейропатію периферичну. При синдромі Ангельмана і Прадера-Віллі у таких людей ми маємо поряд з гіпопігментацією волосся і шкіри також розумову відсталість. І тут важливий момент, якщо ми бачимо генералізовану пігментацію волосся і шкіри, а очі в пацієнта здорові, то це не альбінізм. Тут ми повинні підозрювати харчові або метаболічні розлади і повинні скеровувати такого пацієнта не до офтальмогенетика, а до генетика загального профілю. Тобто альбінізм завжди має бути з ураженням очей. І очні прояви є надзвичайно різноманітними, тому що меланін впливає ще внутрішньоутробно на розвиток всього зорового аналізатора від ока до зорової кори. Головним очним проявом, те, що ми, власне, бачимо у пацієнта, через відсутність пігментного шару райдужки ми бачимо світле забарвлення райдужки. Зазвичай воно світле, але при деяких формах окулокутанного альбінізму райдужка може бути трохи більш забарвленою. Також ми можемо спостерігати такий феномен, як трансілюмінація райдужки при прямому освітленні щілинною лампою. От, до речі, трансілюмінація райдужки буває не завжди в пацієнтів. Але завжди в цих пацієнтів є фовеальна гіпоплазія. І вона якраз і обумовлює слабозорість таких людей. Проводилося цікаве дослідження дітей з альбінізмом і вирішили подивитися їхніх батьків. І от виявили, що у батьків дітей з альбінізмом, які є здоровими, але носіями рецесивних мутацій, у третини з них було виявлено фовеальну гіпоплазію легкого першого ступеня. От таке було цікаве дослідження, такий цікавий факт. Через відсутність меланіну в пігментному шарі, в пігментному епітелії сітківки, вона має жовте або помаранчеве забарвлення, і на ній дуже гарно видно хоріоїдальні судини, які просвічують.
І от на даному слайді ми бачимо якраз такий тип, альбімінотичний тип сітківки. І от зараз до вас у мене таке ну, невеличке запитання. Якщо, наприклад, ви бачите в себе на прийомі хлопчика з нормальним забарвленням волосся і шкіри, і в нього отака картина очного дна, як на слайді вгорі. Яку форму альбінізму ми підозрюємо? Який? Так, правильно. Правильно, це очний альбінізм, на який хворіють переважно хлопчики. Так? Але якщо ми подивимося маму такого пацієнта, то в 90% випадків у матерів, носіїв Х-щепленого очного альбінізму, сітківка буде мати отакий вигляд, як внизу на слайді. Це брудна сітківка з чергуванням пігментованих і депігментованих зон. В нормі в хіазмі перехрещується 50% волокон зорового нерва, а при альбінізмі в хіазмі перехрещується 90% аж. І саме тому створюються умови для розвитку косоокості в таких пацієнтів, і саме тому у таких пацієнтів немає жодних підстав, ні анатомічних, ні фізіологічних, для створення бінокулярного зору і для утворення стереопсії. Тому ми не мучаємо пацієнтів, ми не формуємо, не відправляємо їх в кабінет охорони зору для формування оцих функцій. Також у таких пацієнтів формується, зазвичай є аномалії рефракції і горизонтальний ністагм. Косоокість і ністагм у таких людей зменшуються з віком. Чим ми, офтальмологи, можемо допомогти таким дітям, таким людям? В ранньому дитинстві ми маємо здійснювати часті огляди і при необхідності, якщо маємо аномалію рефракції, коригувати її окулярами. Призначення лінз, оптичних лінз має свої особливості. Такі пацієнти мають світлобоязнь, тому було би ніби доречним вдягати їм сонцезахисні окуляри, але такі окуляри зменшують світлобоязнь, але погіршують альбіносам зір. Тому їм краще в прозорих лінзах з ультрафіолетовими фільтрами, а зі світлом, від світла вони захищаються головними уборами з великими полями. Також при значних косоокості і ністагмі таким пацієнтам допомагає хірургічна корекція, хірургічні операції на очних м'язах. І ми можемо досягти досить правильного положення очей, правильного положення голови. Також після таких операцій підвищується зір в пацієнтів, і згідно одного дослідження було доведено, що якимось дивом, але все ж таки зменшується фовеальна гіпоплазія.
Але пам'ятаємо, що ми не можемо досягти бінокулярного зору. Генетична терапія альбінізму зараз знаходиться лише на стадії розробки, а досить добре зарекомендував себе фармакологічний підхід. Препарат нітізинон, він підвищує активність тирозинази і він вже схвалений FDA для лікування схожого генетичного захворювання тирозинемії. І при дослідженні серед альбіносів цей препарат показав, що покращується пігментація волосся, покращується пігментація шкіри і значно покращується в альбіносів зір. Пам'ятаєте, ми говорили про проміжний продукт перетворення тирозину в меланін, про L-допу. Так от, дефіцит L-допи може компенсувати старючий відомий препарат леводопа. І почалося дослідження клінічне лікування альбіносів цим препаратом таблетованим, але воно передчасно припинилося через те, що через брак фінансування. І я так подумала, що ми, українська нація, така досить потужна в донатах, ми би могли задонатити і щоб продовжили все ж таки це дослідження, тому що в Україні на 19 рік, на 2019 рік було 2000 пацієнтів з таким захворюванням. Також помітили, що у пацієнтів присутня, у деяких пацієнтів присутня тирозиназа, але вона знаходиться в ендоплазматичному ретикулумі в неактивному вигляді. Вона, як та засватана дівчина, сидить собі в куточку, колупає пальчиком стіночку ендоплазматичного ретикулуму і жде свого коханого. Так от, шаперони – це як вправні козаки, які закохують в себе тирозиназу, і вона активізується, розквітає і починає активно синтезувати меланін. Так от, шаперонами, які підходять саме тирозиназі, є відомий препарат каптоприл антигіпертензійний і антигрибковий міконазол. Запам'ятаємо це слово шаперони – це хімічні супроводжувачі, активатори засватаних тирозиназ. Дуже ефективною виявляється також нутритивна підтримка. Існують такі речовини, як амінові нейромедіатори, перелік ви їх бачите на слайді. І от ці речовини, виявляється, допомагають синтезувати меланін. Тому ми маємо скеровувати пацієнтів бажано до фахівців, до нутриціологів, до дієтологів, які будуть їм коригувати дієту. Через те, що альбіноси ховаються від сонячного проміння і захищаються від нього, У них виникає дефіцит вітаміну D3, який також потрібно компенсувати прийомом спеціальних препаратів. Через відсутність меланіну, пігменту в пігментному епітелії сітківки, ми, виявляється, можемо компенсувати цей дефіцит за допомогою прокаротиноїдів лютеїн і зеаксантин. І от класна комбінація вітаміна D3, лютеїна і зеаксантина знаходиться в препараті Нутроф, це мій улюбленець. І тут ще є одна така фішка, крім формули AREDS2 в препараті Нутроф ще є омега-3 і ресвератрол, які є таким потужним пенделем, який допомагає лютеїну і зеаксантину проникати через мембрану Бруха. Тобто омега-3 і ресвератрол покращують біодоступність лютеїну і зеаксантину. Як ми можемо пояснити пацієнтам, як їм поводитися протягом їхнього життя? Через те, що в пацієнтів відсутній меланін в шкірі, ризик розвитку раку шкіри в таких пацієнтів зростає аж у 1000 разів. Тому пацієнти мають постійно захищатися від сонця, вони мають носити кашкети з великими полями, які би захищали не тільки очі пацієнтів, зменшуючи світлобоязнь, а також захищали би обличчя, шкіру обличчя і шкіру потилиці. Такі пацієнти мають носити одяг з спеціальним маркуванням, а на відкриті ділянки шкіри наносити крем захисний SPF 50 і поновлювати його що 2 години. Також такі люди мають проводити постійно самообстеження шкіри і відвідувати дерматолога двічі на рік, а також відвідувати педіатрів, мається на увазі маленьких, так, ну, ми маємо на увазі дітей, так, і робити щороку аналіз крові, здійснювати загальний і рівень заліза крові, задля того, щоб вчасно виявити прояви синдрому. У мене була на прийомі дівчинка 6-місячна і з готовим тестуванням. В неї було виявлено мутація в гені ТІР, і таким чином в неї виставлено було діагноз альбінізм, окулокутанний альбінізм першого типу. Дівчинка мала світлий колір очей, світло-сірий, але трансілюмінації в неї не було. Також світлу шкіру і світле волосся. Фото надане з дозволу батьків пацієнтки. Щодо очей, при народженні дівчинка взагалі не фіксувала погляд, потім в неї фіксація з'явилася. Був ністагм дуже сильний при народженні, ністагм зменшився протягом періоду спостереження. Гіпоплазія фовеол була, а також Рефракція була гіперметропічна слабка, тобто нормальна, і кут косоокості 0, очі, положення очей правильне. Середньорозмашистий ністагм, як я вже сказала. Такій дівчинці, в силу того, що вона маленького віку, їй фармакологічна підтримка призначена не була. Було рекомендовано вживання, скерована була до нутриціологів. У нас є така асоціація, Незалежна асоціація нутриологів і дієтологів України. Там працюють дівчата, вони дуже гарно плавають в дієтотерапії. Тому дівчинка була скерована в надійні руки, їй було призначено правильний докорм, прикорм, і також скерована була до дерматолога, і офтальмолог призначений був через півроку, повторний огляд. І от на даному слайді ми їмо на повній фотографії, там було видно, що дівчинка їсть гарбузку, тому що в ній є потрібні правильні речовини. І от біля очка в неї ця гарбузка, не подумайте, що це ми замурзалися, це у нас просто ми робимо масочку для краси і молодості нашої шкіри. Так хто ж такі ці люди, альбіноси? Вони не вампіри і не боги. Вони просто люди, які мають свої особливості. Але особливим є кожен з нас. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, веселі й злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, лани й степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, і мука твоя єдина, і очі твої одні. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, було цікаво і корисно.